Сьогодні поговоримо про низку останніх одіозних заяв Трампа, які вже викликали міжнародний резонанс. Йдеться про територіальні претензії до своїх союзників. Їх напередодні своєї інавгурації Трамп зробив одразу декілька. Зокрема, новообраний президент США вкотре запропонував придбати Гренландію, найбільший острів на землі. На цьому тлі його син навіть вирішив відвідати острів. Також озвучив Трамп і ідею зробити Канаду п'ятдесят першим штатом США та взяти під контроль Панамський канал. А Мексиканську затоку він хоче перейменувати в американську. Усі ці слова викликали різку реакцію від союзників. Про те, що казав Трамп і що йому на це відповідали, я розповім у цьому епізоді «Несеться». Почнімо із заяв Трампа щодо Гренландії, найбільшого у світі острову. Він є частиною континенту Північної Америки, але це автономна територія у складі Данії, що має тісні геополітичні зв'язки з Є С. Далі трохи інформації про сам острів. Раніше він був данською колонією, поки сорок п'ять років тому не став самостійною державою із власним парламентом. Але Копенгаген наразі контролює його зовнішню та оборонну політику. Так от США неодноразово, починаючи з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, розглядали ідею купити острів або намагалися зробити це. Ці території, пише Політіко, потрібні США для економічної безпеки. Острів, на якому розташована військова база США, багатий на корисні копалини. Та він, зауважує видання, має стратегічну безпеку та торговельну цінність. Так от, свої наміри взяти під контроль найбільший у світі острів Трамп озвучував неодноразово. Ідею купити Гренландію він пропонував ще під час свого першого президентського терміну у дев'ятнадцятому році. Але тоді офіційні особи Данії та Гренландії публічно відмовили йому, відкинувши цю пропозицію. І от тепер перед своєю інавгурацією Трамп знову повернувся до своїх слів щодо контролю над Гренландією. В грудні він висловив думку, що контроль над островом є абсолютною необхідністю для США для національної безпеки. А сьомого січня на своїй прес-конференції у маєтку Мар-а-Лаго відмовився виключити використання військової сили для взяття під контроль Гренландії, а також і Панамського каналу, та поставив під сумнів право Данії на контроль над Гренландією.
Люди насправді навіть не знають, чи має Данія якесь законне право на Гренландію. Але якщо вони його мають, вони повинні відмовитися від нього, тому що це нам потрібно для національної безпеки. Я говорю про захист вільного світу.
На тлі заяв Трампа про Гренландію на острів сьомого січня прилетів його син Дональд Трамп-молодший разом з представниками команди Трампа. Журналістам він пояснив, що прилетів як турист на один день та офіційних зустрічей із урядом не планував. Хотів побачити це неймовірне місце, відвідати пам'ятки та поспілкуватися із людьми.
Вони були в захваті від Трампа, вони були в захваті від Америки.
Вони були в захваті від цього.
Прийом був чудовим, написав після візиту сина до острову сам Трамп і наголосив, що угода про приєднання Гренландії до США все ж має відбутися. Прем'єр-міністерка Данії Мате Фредеріксен у відповідь заявила, що Гренландія належить гренландцям. Вона вже відкидала цю пропозицію Трампа у дев'ятнадцятому році, тоді назвавши її абсурдною. Відмовив ТРАМПУ і прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде, заявивши, що острів не продається. Самі жителі Гренландії також, схоже, теж не зацікавлені в тому, щоб стати частиною США.
Чи хотіли б ви стати американцем?
Nej, ikke mig.
Ні, я ні, мені це не подобається.
Я взагалі не могла б цього уявити.
I må godt besøge os, men
Ви можете відвідати нас, але не більше.
А от данські посадовці побоюються, що Трамп серйозно налаштований узяти Гренландію під контроль США. Раніше уряд Данії через заяви Трампа збільшив видатки на оборону. Заяви Трампа викликали бурхливу реакцію і у союзників. Його слова вже прокоментували в Є С. Брюссель закликав поважати суверенітет країн-членів Євросоюзу. Колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг нагадав, що Гренландія є частиною Данії. І я згоден з прем'єр-міністром Данії, яка каже, що не може уявити, щоб союзник по НАТО, Сполучені Штати, погрожував їм чимось подібним, сказав Столтенберг. Наміри Трампа взяти під контроль ще й Панамський канал військовим шляхом, про що я згадувала раніше, вже прокоментували і в уряді Панами. Там заявили, що суверенітет Панамського каналу не обговорюється. Трамп звинуватив Панаму в тому, що та начебто передала контроль над каналом Китаю та встановила надмірно високі збори за користування каналом. Ці заяви могли бути частиною переговорної тактики, щоб знизити тарифи, які сплачують американські судна для перетину каналу. Таку думку висловив колишній керівник штабу Трампа Мік Малвані. Різка реакція та міжнародний резонанс виник і на тлі бажання Трампа приєднати також Канаду до США. Новообраний президент США опублікував в соцмережі X карти, на яких Канада зображена як частина США. Він написав, що нібито багато людей в Канаді хочуть стати п'ятдесят першим штатом США. Так зловтішно він відреагував на заяву канадського прем'єра Трюдо про відставку. Про Канаду як п'ятдесят перший штат США Трамп жартував вже неодноразово, і якщо це станеться, пообіцяв він, то податки для канадців знизяться більш ніж на шістдесят відсотків. Раніше Трамп пригрозив запровадити двадцятип'ятивідсоткові тарифи на імпорт з Канади, звинувативши уряд у нездатності розв'язати питання торгівлі та імміграції. Трюдо відповів ТРАМПУ, що немає жодного шансу, що Канада стане частиною США. Прем'єр-міністр Онтаріо назвав цей сценарій нереалістичним та жартома зробив зустрічну пропозицію.
You know something to the president? I'll make him a counteroffer.
Знаєте що? Я зроблю зустрічну пропозицію президенту.
Throw in Minnesota and Minneapolis at the same So
А як щодо того, якщо ми купимо Аляску і одночасно додамо Міннесоту та Міннеаполіс? Отже, знаєте, це нереально.
uh, I know he likes to his comments and
Я знаю, що Трамп любить робити такі коментарі та жартувати.
he take that seriously.
Можливо, він жартує, але під моїм контролем цього ніколи не станеться.
My watch, uh, that will never, ever happen.
Озвучив Трамп намір і перейменувати Мексиканську затоку на Американську затоку після того, як вступить на посаду. У відповідь президентка Мексики Клаудія Шейнбаум запропонувала ТРАМПУ перейменувати США на Мексиканську Америку. Однак аналітики мають сумніви щодо того, чи варто ці заяви Трампа сприймати серйозно. Деякі з них, пише Wall Street Journal, можуть свідчити про те, що Трамп буде дотримуватися конфронтаційної зовнішньої політики. Тому він, пише видання, може використовувати погрози та вимоги, щоб мати перевагу як над союзниками, так і над опонентами. З попереднього президентства відомо, що Трамп схильний до провокацій. Саме тому до кінця не зрозуміло, чи реалізує він ці заяви на практиці, пише видання. А як вам такі заяви Трампа та що ви про них взагалі думаєте? Напишіть у коментарях під відео.